Іван Дзюба. «Інтернаціоналізм чи русифікація?». Читає анонімний диванний читака. Продовження сьомого розділу.
3. Російський шовінізм як практика присвоєння росіянам того, що створене всіма народами СРСР. Однією з форм плутання Союзу СРСР з єдиною неділимою є приписування росіянам того, що створене суспільними зусиллями всіх народів СРСР. Чимало українських вчених і митців давнього і недавнього минулого досить безцеремонно, без всякої вказівки на їхню національну приналежність, атестуються як російські вчені і типи, тільки тому, що через обставини особистої долі вони змушені були працювати за межами України. Це щодо минулого. Але аналогічні тенденції все відносити на рахунок Росії є і щодо актуальних явищ. Так, з буржуазної преси і з буржуазної політичної фразеології, де СРСР послідовно ототожнюють з Росією і зовсім не потребують знати інших радянських націй, перекочовують до радянської преси, а звідти і в свідомість людей формули типу «Русские запустили спутник», «Русские стоять у Асуан», «Русские помогають народам Азії і Африки» і т.д. Зате ніколи не чути, скажімо, що про ту допомогу, яку надає цим народам такий член Організації Об'єднаних Націй, як Українська Радянська Соціалістична Республіка, про участь українців у всіх цих справах, а від тих самих народів Азії і Африки українці не чули жодного слова подяки, і більше того, ті навіть не знають, що про існування такої нації, як українська, хоч її відсоток по тій руській помощі чималенький. Багато молоді з країн Азії і Африки навчаються в українських вузах, але більшість з них і не здогадується, що вони користуються гостинністю і допомогою української нації, нації, що має свою культуру, мову, державність. Звичайно, винні не вони. До речі, останнім часом аргументація про неможливість викладати в українських вузах українською мовою поповнилася ще одним доказом в лапках. Не можна, бо там навчаються іноземці. Про те, як наша преса і наші діячі навіть з якоюсь запопадливістю люблять потурати отому закордонному ототожненню СРСР з Росією і невизнанню інших націй, свідчить безліч фактів, а серед них і чимало курйозних. Ось, наприклад, на міжнародному кінофестивалі «Мар-дель-Плата» український фільм Київської студії імені Довженка «Тіні забутих предків» дістав другу премію і був гаряче сприйнятий публікою. Але, звичайно ж, популярність члена ООН України в світі така, що Аргентинська республіка не знає про існування такої суверенної держави і такого народу. Назва Києва їй нічого не говорить. І вона кричала «Віва Русія! Віва Москву!»
Здавалося б, залишається тільки червоніти від сорому, що навіть імені твого народу не знають, і тріумф його мистецтва відносять все на той же російський рахунок. А от голова Держкомітету РСР з кінематографії С.П. Іванов у газеті «Вечірній Київ» розповідає про це без тіні ніяковості, навіть не помічаючи невільного гіркого сарказму долі. Я певен, що ці потрібні явища нікому добра не дають. Російська нація – одна із найвеличніших і найславетніших націй світу. Для своєї величі і слави цього не потребує. Навпаки, для культурного росіянина це тільки образливо.
4. Російський шовінізм як національний нігілізм, псевдоінтернаціоналізм і псевдобратерство. Віленін неодноразово підкреслював небезпеку не тільки свідомого, а й несвідомого російського великодержавництва і шовінізму, який може бути зовсім непомітним для його носія, проте дуже шкідливим. Він часто виявляється у формі національного нігілізму і поверхового фальшивого розуміння інтернаціоналізму. Ми вже говорили про нього в розділах 2 і 3. Психологічно неважко зрозуміти його походження. З часів монгольської навали росіяни не знали національного поневолення. Їхня нація впродовж століть була державною, пануючою. Питання національного буття чи небуття перед ними трагічно не стояло. Вони, як колись сказали, національно ситі і не завжди могли зрозуміти національно голодних, зрозуміти всю дошкульність і всю приховану механіку національного гніту. Не дивно, що серед них, хоч, звичайно, й не тільки серед них, траплялося чимало людей, схильних недобачати національної кривди, недооцінювати національне питання, вважати його або вигадкою, або чимось таким, що негідне благородної людини, чимось таким, що заважає віддавати ці сили важливішим справам і служінню вселюдству. Були то люди покарані нерозумінням того глибокого двостороннього зв'язку, який існує між проблемами загальнолюдськими і національними, як між цілим і складником, невідчуванням тої невідшкодовної втрати, якої зазнає вселюдське від послаблення чи знекровлення своїх джерел, нації. А втім, будь-яке ущемлення своєї нації вони швидко відчули б. Є чимало людей, які запевняють, що вони інтернаціоналісти, що вони люблять і Україну, і Грузію, і Латвію, і т.д. Навіть по-братньому люблять, і що тим більше їх обурює, коли хтось з українців, грузинів, латишів тощо підкреслює свою особність, свою неприналежність до Росії. Навіщо нам відрізнятися по націям? Ми ж усі брати, щиро ремствують такі товариші. Справді, тут є прикрість, але давайте спокійно подумаємо, звідки вона походить. В щирості їхньої любові Не сумніваєшся, але любов – це ще не все. І найщиріша, і найсильніша любов може образити, а може встановити загрозу предметові любові. Це буває, наприклад, коли люблять як своє, як щось від себе, невіддільне, невідрізниме, не усвідомлюють особності, незалежності і самодостатньості предмета любові. Істинна любов від такої наївно-егоїстичної відрізняється тим, що вона усвідомлює свою особність, індивідуальність, суверенність, всю поза тобою і без тебе сутність. Яка хрена там робить апостроф? Всю поза тобою і без тебе сутність предмета любові, і не тільки, усвідомлює, а й відноситься до найвищих меж поціновування і цим поціновуванням надихається. Отже, така любов і буде ображена, якщо об'єкт дасть зрозуміти свою окремість. Пояснимо історичним прикладом, над яким варто задуматися деяким із тих товаришів, що хто щиро любить Україну. Україну, взагалі кажучи, любили всі. Звичайно, хто за що і хто як. Дуже любили її, наприклад, російські царі, я говорю без тіні іронії. Це справді було так. Вони її любили до такої міри, що, наприклад, цариця Єлисавета Петрівна молилася: «Боже, возлюби меня, как я возлюбила сей милый и незлобный народ». А Катерина Цвай навіть мріяла перенести столицю на Дніпро. Дуже їй сподобалося благорастворенный воздух і теплота клімата. Це зворушливе визнання можна прочитати в щоденнику, який вів її секретар Храповицький. Всі казенні російські патріоти дуже любили благородний юг, Малоросію і всі поміщико-бюрократичні п'явки, і вся крамарсько-чиновницька сарана любили Україну. Але що найкраще, принципові українофоби й войовничі російські націоналісти найсильніше любили її, люто, неподільно, насмерть по-братерському. Ось що писав, наприклад, один з ідеологів слов'янофільського панрусистського варіанту общего человечества Іван Аксаков, син відомого письменника, в своїй газеті «День». В отношении к древним русским областям, населенным нашими кровными единоверными братьями малоруссами, червонорусами, белорусами, Россия опирается на несомненнейший из всех прав нравственное право, или, вернее сказать, на нравственные обязанности братства. 105. Ці нравственные обязанности братства, виявляється, і не дозволили із Аксакову визнати за білорусами й українцями елементарні права, які він фальшиво декларував. Ця нравственность і зобов'язувала Присвоювати чуже. Мы стоим за полную свободу жизни и развития каждой народности, але белорусов мы считаем своими братьями по крови, по духу и думаем, что русские всех наименований должны составлять одну общую сплошную семью. Малорусского вопроса не существует уже и потому, что этот вопрос общерусский, земский, народный, вопрос всей русской земли, столь же близкий жителю Пензы, как и жителю Волыни. Заднепровская Украина и Белоруссия не завоеванный край, о котором можно спорить, а часть живого тела России. Здесь нет места ни вопросу, ни спору.
Як бачимо, колоніалізм може виявлятися не тільки в формі прямої дискримінації, а й у формі братерства. Це останнє дуже характерно для російського колоніалізму. Вище ми вже цитували офіційний заклик до братерства в Державній Думі. Кому не відомо хоча б з творів Віленіна ім'я Н.Н. Карткова, вірного цербера самодержавства, ненависника революції і визволення народів, лютого і невтомного україножера. Це ім'я – символ тюрми народів. Так от, він люто заперечував не тільки самовизначення націй, а й найменшу національну автономію не з якихось інших мотивів, а саме з мотивів братерства й інтернаціоналізму. Нам хотят навязать такое устройство, которое было бы именно основано на национальной розни. І саме він, М.Н. Картков, любив Україну як ніхто сильно і щиро. Мы любим Украину, любим как часть нашего Отечества, как живую и дорогую часть нашего народа, как часть нас самих. И потому-то нам так не нравится всякая попытка внести чувство моего и твоего в отношении Украины к России. Мы любим Украину со всеми ее особенностями, в которых видим залог будущего братерства и разнообразия в общем развитии нашей народной жизни. Бачите, який інтернаціоналіст? Навіть більше, ніж деякі теперішні. Мы не понимаем, мы не признаем никакого соперничества между украинским и русским. Мы видим эту самую фальшивую твердую мысль. Мы любим Украину, всеобычный характер ее детей, поэзию и предание мелодий ее напевы тоже близкие, родственные нам, и песни, оглашающие Волгу. Мы весьма далеки от того, чтобы осуждать тех украинцев, которые пристрастны к своей родине. Местный патриотизм есть весьма почтенное чувство, но оно не должно исключать патриотизма более широкого. Интересы Родины не следует противопоставлять интересам Отечества.
Майже все тут нібито правильно і навіть благородно. Чому ж тоді вся передова Росія вважала Карткова глашатаєм деспотизму і, зокрема, ворогом національностей, особливо ж україножером? Чому як такого його затаврував Ленін?
Може, тут якась помилка? Чи може подібна його оцінка має на увазі не такі, а інші його погляди? Ні, саме такі. І помилки немає. Подібні речі говорила вся офіційна Росія. Вся офіційна Росія саме так любила Україну. Тільки б не було поділу на твоє і моє. Бачите, проти егоїзму і роз'єднання в націях. В разі потреби, під тиском обставин, вона все готова була з Україною визнати, крім одного – права противопоставлять інтереси Родини інтересам Отечества, тобто права бути собою, Україною. Тоді саме розвивалася теорія про Російську імперію як про общу родину десятків національностей. І, наприклад, після розкриття Кирило-Мефодіївського братства шеф жандармів граф Орлов дав вказівку пильно стежити за тим, щоб вихователі і письменники проводили свою діяльність в дусі згідно з цілями уряду, не даючи переваги любові до рідного краю над любов'ю до батьківщини імперії, відкидаючи все, що може цій любові, тобто любові до батьківщини імперії, шкодити, щоб усі висновки учених і письменників йшли в напрямку піднесення не України, Польщі та інших окремих країн, а Російської імперії, народів, що її складають, і щоб відводити людей від думок про можливість самостійності та про давню свободу підвладних Росії народів. Як бачимо, верховодом імперії, як і ідеологом великоруського шовінізму, неважко було бути інтернаціоналістами. Але їхній інтернаціоналізм – інтернаціоналізм грабіжника, який захопив ласі шматки і не хоче повернути назад, і починає усовіщать жертву, яка негарно і відстало ділиться на моє і твоє. Як не по-братерському, чи не краще й далі бути разом і дбати про спільне добро? Ось чому прогресивна Росія вважала Каткова символом гніту й обману, ось чому Ленін картав Картковщину, ось чому Картковщина – любовіобільне україножерство, інтернаціоналізм крайнього російського великодержавного шовініста. Ось чому не може не тривожити той факт, що сьогодні дехто починає повторювати фразеологію Карткова та інших общеросов. Хай цей історичний епізод, а подібних тисячі, послужить ком не все те ж інтернаціоналізм, що інтернаціоналізмом виглядає, що зве себе інтернаціоналізмом, що хоче себе інтернаціоналізмом зарекомендувати. І не все те націоналізм, що противна сторона оголошує націоналізмом чи сепаратизмом. Не все те братерство, що на братерство претендує, не все те любов, що сама себе любов'ю називає. Не будемо шукати ніяких аналогій, але коли хтось говорить про любов, Придивімося, про себе ця любов дбає чи про когось, чи про того, кого любить. А коли хтось говорить про любов, придивімося, про себе ця любов дбає, чи про того, кого любить. Істинна любов до іншого народу чи інших народів означає, що ми хочемо бачити його самим собою, а не подібним до нас. Хочемо бачити його поза нами і поруч нас, як незалежного і рівноправного, а не як частину нас самих. Ми готові допомагати його самостановленню, а не уподібнювати до себе. Існування людини потребує існування інших рівноцінних людей. Існування нації потребує існування інших рівноцінних націй. Коли інтернаціоналіст нарікає на те, що якийсь націонал не поспішає в його обійми, відгороджується, чіпляється за свою окремість, консервує свою культуру й мову, знаймо, його інтернаціоналізм – інтернаціоналізм російського великодержавного шовініста. Його любов – це жадоба привласнити й проковтнути, як писав Ленін. Якщо великоруський комуніст наполягає на злитті України з Росією, його легко запідозрять українці в тому, що він захищає таку політику не з міркувань єдності пролетаріатів у боротьбі з капіталізмом, а через пересуди великоруського націоналізму імперіалізму. Критерієм щирості інтернаціоналізму в цьому питанні для Леніна було одне – визнання чи невизнання за Україною безумовного права на цілковите відділення, на повну державну самостійність. Ленін це право визнавав беззастережно, а кріпосники і прогресисти тому подібні єдинонеділімці чи федералісти або не визнавали, або визнавали з оговорочками. Ось чому суть справи. Зовсім інше питання про доцільність або можливість такого відділення у кожний обговорюваний момент. Ленін застерігав, що постановка цього питання залежить від того, наскільки повно задовольнятимуться у майбутньому Союзі національні інтереси республік. Ось де зв'язок між обома питаннями. Тільки при умові цілковитого визнання і глибокого розуміння права України на відділення і самостійність можна бути здатним проводити в Союзі таке національне будівництво, при якому цілком задовольнятимуться національні потреби, і питання про акт відділення не стоятиме навіть у риторичній формі.